Вітання з Данії. Прийшов час е, мого відео про п'ятий місяць в комуні. Це є регулярні відео, які я записую кожного місяця, де розповідаю, у котрих розповідаю про те, що як проходить інтеграція, щоб інші люди могли е, за потреби подивитися і зрозуміти, як е, в Данії відбувається інтеграція українців по спеціальному закону. Цей місяць, звичайно, основна була подія, це був Великдень, і е, багато хто святкував тут в Данії, багато е, ми не вчилися, ми не, е, практика дружини була призупинена там деякий період. От, е, це була основна подія, і святкував е, хто як любить, але ми в цьому відео я не буду розповідати про святкування, а розкажу, що було суто по, е, по самій якби, інтеграції, що в нас відбувається. Дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі. Це вже, як я сказав, п'ятий місяць, як ми живемо в комуні. Перш за все, я хочу подякувати всім підписникам. Вже вас в мене більше, ніж сімсот п'ятдесят людей. Це дуже приємно, бо починав я цей вести блог з нулем підписників, і вже так багато вас в мене є. Дякую всім, хто пише коментарі, хто регулярно дивиться мої відео. Це ви мене надихаєте і е, приємно відчувати зв'язок з вами. Перш за все розкажу про школу. Дитя, про школу дітей українську. Цього місяця вже почалися екзамени в дітей, особливо в старших дітей, це в Соломійки і Віталіка, екзамени по школі українській. Їм вже присилають контрольні. Наприклад, Соломійка має здавати десь двадцять чимось контрольних. Це все вона сама в нас робить, пише, частину вона фотографує, на Viber скидає вчителю, вчителям, а частину вона якось онлайн передає. У нас вже дівчинка велика, вона сама тут все робить, контролює. Віталіку теж вже треба контрольний писати, вже пише, до п'ятнадцятого травня має всі контрольні написати. Прийшов от період української школи. Тому це така зараз основна нагрузка на дітей почалася. Ну, але будемо бачити, думаю, що все буде добре, всі контрольні вони мають написати вчасно, все здати, тому ми за це не переживаємо. Знаю, що, можливо, хтось, може, переживає, як то тут навчання проходить, мається на увазі з української школи, чи важко, чи не важко. Чесно кажучи, наші діти справляються, тому що школа данська домашнє завдання не задає.
А це вони роблять в школі. А час, який є після школи, а діти приходять в районі другої години, достатньо часу для того, щоб позайматися українською школою. Тобто якоїсь такої великої нагрузки, що дітям важко, ми не спостерігаємо. Можливо, наші діти швидко роблять уроки, але такого немає. Отже, отак приблизно зараз відбувається в них екзамен. Далі. Цікава була історія в Соломійки. Це в школу до них приходив хлопець, який потрапив в аварію і який ну, вижив, але був під дією наркотиків, наркотичних засобів. Вона ж у нас в старшому там класі вчиться в Данії. Ну і він розповідав е, учням про те, от яку він помилку був допустив, що так не можна робити. І навіть відео казала доця, показував з тої аварії машину розбиту. Е, такі от заходи проходять в данських школах. Це теж, ну, не знаю, в українських таких школах чи практикується, мабуть, що ні. А тут таке практикується. Тобто приходять, приходять е, скажімо, такі під, якраз підліткам розказувати про те, які помилки не робити. Оце була цікава подія в школі Соломійки. Ще скажу, намічається в них теж, ну дуже в них активне шкільне життя в данській школі. Намічається поїздка на велосипедах у Віталіка. Вони мають їхати з класом, з вчителями на велосипедах. Ми от сьогодні купляли йому шолом. А, велосипеди ми вже маємо. До речі, велосипеди ми цього місяця також придбали. І ці велосипеди вийшли нам по сімсот крон. Один чотириста крон заплатили ми, а інші заплатили триста крон. Купляли ми вживані велосипеди, тому вийшла така вартість. І, до речі, про велосипеди. Ем, насправді, е, нам було вигідніше тут купляти велосипеди, чим купляти, чим з, замовляти перевезення їх з України, у нас там, звичайно, є. Тому що нам сказали за два велосипеда, один такий підлітковий і такий один дитячий, сто євро виходить. А вигідніше нам купити було тут вживаний. Діти поїдуть з класом в центр міста зі школи, така в них буде поїздка, і будуть вчитися, як правильно їхати, дотримуватися правил дорожнього руху. Тому нам і шолом треба було сьогодні йому купити. А найменший Ярослав, то ніяких в нього нема екзаменів, бо він ще самий маленький. Вчиться, до речі, в нього цікава була історія. <laughs> Їм дали, приносять він таку цікаву валізу, таку синю валізу, таку, такий чемодан, ну, валіза така, старовинна валіза. І йому, і в цій валізі в нього медведик, е, і ну, якісь там ще були листочки. Йому дали таке завдання в школі, що він має розважати цього ведмедика і потім написати е, Розповідь про те, що вони робили разом з тим ведмедиком. Нагадаю, що Ярославу зараз сім років, у нульовому класі вчиться, йому недавно виповнилося сім років. Ось таке було завдання. І він і грав йому на піаніно, з ним гуляв, і е, з нами в тренажерний зал їздили ми на велосипедах, е, того ведмедика покатали так інтенсивно. Тому думаю, що е, ну, йому дружина допомагала написати е, цей маленький такий опис про його пригоди. Ось такі от цікаві, е, цікаві такі речі в школі данській, а українська це екзамени, і основне зараз цей період травневий, на цьому буде і концентрація на екзамені двох старших дітей, щоб, щоб все вчасно здали, і е, будемо рухатися далі до канікулів. Е, ще сталася одна цікава подія цього місяця. Е, про те, що я веду блог, дізналися мої співмешканці в гуртожитку. Інформація рознеслася дуже-дуже швидко і дуже, як то сказати, як блискавка. Е, цікава була реакція людей, чесно кажучи. Е, більше людей стало, мабуть, можливо, закритими якимось. Тяжко описати їхню реакцію. Е, можливо, переживають, що я щось буду розказувати про їх, про них. Насправді, мій блог не про людей, які тут живуть зі мною, і не про якісь особистості, а чисто про моє життя. Тому хто хоче дивитися, той і буде дивитися. А, я його знімаю, перш за все, тому що я поставив собі такі цілі. Ну, от така історія. І, до речі, деякі люди, е, ну, відчувалася якась така, ну, можливо, навіть я не знаю, холод якийсь. Якось, ну, дехто казав, що, о, дивився твої відео, класно. А дехто дивився, ну, тобто навіть перестали вітатися, можна сказати, люди. А, ось така реакція, але це є. Кожна людина вибирає сама, як їй реагувати на якісь певні ці події. Але ми рухаємося далі, бо у нас є свої цілі і свої плани, і мені просто подобається вести блог. А я знаю, як я збирався їхати сюди до Данії, то, направду, от важко було знайти якогось одного блогера, де можна було знайти всю інформацію так про Данію чітко. А, тому я от вирішив фактично, одна з, у мене декілька цілей, звичайно, але одна з цілей було це вести такий блог, щоб людям, які збираються сюди їхати, можна було отримати максимум інформації про життя тут в Данії, бо коли їдеш з України сюди, а, ти не знаєш, що тебе чекає, тому що невідомість, а дехто взагалі перший раз за кордон їде. Тому, е, я думаю, канал як мінімум буде корисний тим людям, які е, вирішать їхати з України, поки в нас війна, перебути в Данії. Тому цей блог наразі більше для тих людей. А також просто для всіх бажаючих, кому просто цікаво дивитися мої відео. Хочу розповісти вам декілька ще речей про бібліотеку. Хто бачив, може, на каналі відео в мене виходило про бібліотеку в Данії. Бібліотеки тут, направду, круті і, ну, не такі, як в Україні. Хоча у нас теж, напевно, вже трошки наближатися буде в тому напрямку. Е, ось, е, що хотів розказати. Було в бібліотеці в нас, е, в нашій комуні така, така опція в самій бібліотеці організовано е, два рази на тиждень, е, називалося лекційне кафе, що можна було приходити і, е, ну, хто з чим. Там ми з дружиною ходили, е, там двоє людей, ми ходили тільки по четвергам, там двоє людей було, один, два математики фактично було, але корінні датчани. Е, ну, але вони, я так розумію, вищий, кандидат вищої математики, він і фізику допомагав учням рішати міг. Е, приходили, як правило, інколи студенти якісь. Це, до речі, це лекційне кафе чисто для іммігрантів, тому що там датчани не приходили. Це приходили фактично, е, я тільки там бачив якісь, як, ну, інші національності людей. Зокрема, для українців можливість була спілкуватися. Ми отак приходили і брали свої підручники зі школи, і могли там трошки поспілкуватися з, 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 з датчанином про школу, про якісь тексти, де що він, він навіть нам підготовив раз презентацію, я його запитувався про традиційну данську їжу, а наступний раз він приніс ноутбук і там показував нам і розказував про е, те, що там, певну свинину, як данці то люблять робити. Цікаво було, але суть в тому, що закрилось кафе, тому що сказали, що дуже мало людей ходить. Напевно, українці там ходили тільки ми, і дуже мало було людей. І це була безкоштовна опція, це були волонтери, і, на жаль, вже кафе не працює. Ми були в бібліотеці, і нема вже того оголошення, і воно вже не, не, не проводять такі заняття. А можна було і говорити, більше би людей було, ходило, звичайно, було би цікавіше. Але кожна, ясно, що людина має свої справи вдома, не всі мають час ще на додаткове навчання. Е, ще по бібліотеці вийшло так, що ми, ми брали багато книжок, одну книжку ми забули вчасно здати. Не одну, точніше, там декілька. До речі, штрафи в Данії є. Ну, ми там буквально за два дні занесли. десять крон заплатили. Але е, так, кожна бібліотека в Данії виставляє свої штрафи за м, протермінування повернення книг.
Е, чесно кажучи, нашу школу я не підтвердив. Чесно кажучи, нашу бібліотеку я не запам'ятав, але там йде так, на сім днів, від семи до чотирнадцяти, там, і так до місяця і збільшується сума. Якщо там, наприклад, до місяця ти не повертаєш, то штраф може бути в розмірі а, двісті десь крон, отак, сто п'ятдесят двісті крон. Це приблизно множити потрібно на шість, це такий десь штраф за неповернення книги. Якщо там декілька книг не збирається, то за кожну книгу окремо рахується штраф, що там в різні дні. Правда, е, обіцяли, що прийде нагадування про те, що повертати треба книгу, ес ем ес. Ну, так би мало бути, але нам не прийшло ес ем ес. Це закрутилося. Ну, це таке, це такий маленький досвід, що е, не, не обов'язково треба надіятися на ес ем ес від бібліотеки, краще вчасно самому приносити. Далі ще дещо про школу. Е, назрівають перші збори цього місяця вже в нас. Це вже можна віднести до планів, що скоро відбудеться. Це в дітей вже будуть збори. Е, це не є загальні збори, нас викликають індивідуально. Буде присутня дитина і будемо ми з дружиною. До Віталіка і до Соломії. Е, про що там будемо говорити, що там нам будуть розповідати, вже хіба поділюся наступного місяця. Е, от, поки невідомо. Е, декілька слів про наше навчання в мовній школі. У нас група вже дуже маленька стала, у нас там буквально, напевно, ходить шість людей. З однієї сторони, це дуже добре, тому що вчитель має більше часу на всіх нас. Ми можемо сісти за одним столом і практикуватися. Це дуже хороша, як сказати, як на мене, практика, бо коли більше учнів, студен... це є важче набагато. От. Чому нас так мало стало? Тому що е, е, ті з нами студенти, які вчилися, курсисти, курсисти, які з нами вчилися, вже поздавали модуль тести і попереводилися на вищі модулі. Тут працює який принцип? Коли ти здаєш модуль, тебе переводять в сильнішу групу, вищу групу. Е, о, тут, тут нема такого, що ти як прийшов в один клас і ти вчишся три роки в одному класі. Тут дуже сильна рокіровка. Нас за тих буквально, скільки то ми вчимося, ну, грубо кажучи, три місяці в школу ми ходимо, то у нас вже третя група зараз. Нам іменно цифри поміняли, вчителі міняються. Це тільки в нас, і ми ще модуль тесту не здавали. Ну, в основному від нас люди відходили. Нам наближається наш модуль тест, ми будемо здавати шостого червня. Це буде наш перший модуль. Ми будемо переходити на двічку з одинички. По навчанню нам далі подобається.
Теж не скажу, що важко. Цього місяця була чергова зустріч з куратором у мене. Я вже думав, що мене на практику відправлять. На жаль, знову не відправляють. Не можу щось знайти практ... мені місце для практики. Ось, але я думаю, що вже десь, ну, вже повинні були відправити, бо вже дуже багато е- людей, ті, що приїхали і після мене вже пішли на практику, і ті, що до мене. Та дружина вже ходить на практику. Е, ось, я чекаю, коли вже мене відправлять. Про практику, тобто нема що більше нового дорозказати. У мене нема практики, в дружини практика є. Е, дружина на три місяці має ходити, але вже вона місяць точно відходила. От. Вийде так, що, напевно, я літом буду ходити на практику, а вона вже не буде ходити, може буде трошки віддихати. Поміняємося місцями з нею. По роботі. Шукаємо далі роботу. Пишемо резюме, надсилаємо. Поки нема такого якогось великого успіху. Одні відмови в мене. Дружини було запрошення на одну співбесіду. Це було в кафе робота, але не підійшла, не зійшлося через мову, знову ж таки. Тобто роботу далі продовжуємо шукати, ми ж мусимо шукати роботу, тому що ми приходимо, коли нас викликають в комуну, показуємо, що ми робили. Е, буквально, от, наприклад, я з своїм куратором проходились по кожному цьому оголошенню, яке е, по кожному оголошенню проходилося, е, яке я відправляв, на яке я відправляв своє резюме. Ну, говорили, вона просто цікавилася, щоб розуміти краще, що я шукаю. Можливо, це їй буде на те, щоб практику е, мені дати. В практиці, по суті, пропонував, вона навіть не мала що. Перший раз говорили про е, десь, можливо, роботу, е, нічну роботу водія або прибирання, звичайно. Ну, насправді то воно так і є, тому що без мови не хочуть е, це, не хочуть брати е, українців на якісь, звичайно, нормальні роботи. Тому треба вчити. І зараз я отак собі, ну, я вчу і зараз вчу данську, англійську вчу, але я так відчуваю, ще треба інтенсивніше. Е, можливо, за рік почати розмовляти. Буду пробувати е, їздити по офісах, їздити, можливо, ну, по компаніям, і так ще шукати роботу. Бо метод писання через сайти на роботу, це треба велику кількість написати. Ефективність, я думаю, звичайно, буде низька, тому що м, ті оголошення, які є на інтернеті, бачать їх багато людей, і всі пишуть е, на ці оголошення. А ефективніше би було, коли є контакт з людиною, ти можеш з ним поговорити, перекинутися хоча б словами, з перекладачем, щось розповісти. І я думаю, шанси такі більше знайти роботу, чим відправляти отак впусту е, свої анкети. Хоча ясно, що воно, якщо, я думаю, постійно і часто, і багато відправляти своїх резюме, теж будуть е, результати. Моя дружина більше відправляє, ніж я, в неї вже дві співбесіди було. Можна винити на те, що комуна якась не така, можна ще на щось. Але я не є така людина, яка буде говорити, що все погано, що все пропало, не можу я знайти роботу. Я по правді рахую, що я не дуже то інтенсивно і шукав ще. Бо я розумію, що в мене в пріоритеті зараз е, мова. І практика, я тільки за, щоб мене відправили на практику, це і хотілося б, щоб десь був такий колектив, щоб мову практикувати. Це, як на мене, це, ну, це і є одна практика, це одна зі складових інтеграції е, тут в Данії, тому важливо все ж таки е, на практику ходити. Біда в тому, що щось не можуть мені знайти. Ну, наче все вам, друзі, розповів таке основне, що було за п'ятий місяць проживання нас тут в комуні. Е, наша тихенька така комуна. Розкажу, що я вам хіба все ж таки, <laughs> ну, тихенька комуна, реально. Не привикши я до такого тишини, але в цьому теж є свій кайф. Мені здається, що тут проживеш ще, тут навіть от вийдеш десь, постійно бачиш своїх е, е, людей, з якими вчишся, десь гуляєш. Тому е, така маленька комуна, що здається, що за півроку, ну, за рік, за рік десь ти вже всіх будеш тут знати людей. Навіть деякі незнайомі, ти просто вже їх запам'ятовуєш зорове, і тебе вже відчуття, що ти знаєш ту людину. Маленьке дуже містечко, саме це більше, яке я тут неподалік нього знімаю. І наша комуна славиться, я так розумію, напевно, все ж таки сільським господарством. Тому що дуже багато полів, дуже багато. Їдеш, вся, вся фактично земля розорена, десь є невеличкий ліс, і знову поля, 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 поля. Нема такого, щоб я не бачив майже, щоб десь земля пустувала. Станом на п'ятий місяць життя в комуні, принаймні, по відчуттям ще досі ми, як то сказати, не шкодуємо, що ми приїхали в Данію. Це цікава пригода і колосальний досвід, який тисячу процентів відіграє якусь певну позитивну роль в нашому житті. Я в цьому глибоко переконаний. Це можуть бути і нові, ясно, що знайомства, і новий досвід, який не купиш за гроші. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Не забуваємо донатити на З С У, віримо в перемогу. До нових зустрічей.